Привіт усім! Зимова пора приносить багато радості діткам, адже всі так довго чекають на сніг та зимові розваги. Взимку так багато зимових розваг. Можна покататися на санчатах, пограти в сніжки, зліпити сніговика або різні фігури зі снігу. Взимку весело відпочивай та про безпеку пам'ятай. Правила запам'ятай. Обов'язково одягай на прогулянку зимовий одяг та взуття. Граючи у сніжки, не цілься в голову та в обличчя, бо можна травмувати друга. До озер, річок не ходи, бо накличеш там біди. Адже там крига тонка, може враз вона зламатись, провалитись можна під лід. Пам'ятати про це всім слід. Не катайся на санчатах біля дороги та залізничих колій. Не їж сніг, адже він дуже брудний. З'ївши його, можна захворіти на різні хвороби. Не чіпай бурульки, що звисають з даху будинків. Вони дуже колючі, можуть впасти ненароком. Не ходи під дахом будинків. Побачивши звисаючу бурульку, обійди. Ось такі наші поради мають знати всі малята, щоб зима веселою була і сліз вона не принесла. Правила пам'ятай та їх дотримуйся.